Реактори, які були, от саме найголовніше, перша атомна електростанція, яка була в 50-х роках відкрита в Радянському Союзі, вона мала 5 мегаватт потужності. Вже Чорнобильська атомна електростанція, ну от сам РБМК, реактор большої мощності канальний, у нього було 1000 мегаватт. Розумієш, масштаб. І, власне, там от випробування, воно вже почалося там 25-го чи з ночі десь там 25-го якраз квітня. Воно повинно було завершитись 25-го ввечері, але його перевели і позвонили з Києва. І сказали, що треба ще трішечки зачекати, тому що ці потужності треба для Києва, бо там Запорізька чи інша станція не може дати якраз ці потужності. Чорнобильська АЕС повинна дати цю потужність. І в час 23-ї під час цих випробувань сталося так, що пролунав вибух. Ну, він там був не один, спочатку було незрозуміло. До речі, саме от ніч, коли трапилася, і зайнялася пожежа, і вже поїхали саме із Прип'яті воєнізовані якраз пожежні частини. Вони були в відомстві Міністерства внутрішніх справ. І воєнізовано, тому що взагалі тут поруч от Дуга, наприклад, да, Чорнобиль-2, якби це таке секретне було місце, та от, і ось таким чином.